Пане Миколо, е- перемовини, мирні треки, от вояж президента до Брюсселю. Ви вже згадували про, про що? Про те, що миротворці можуть зайти в Україну. Зайдуть чи не зайдуть? Це важливе питання, тому що, от, наприклад, що кажуть німці? По-перше, в середу сьогодні будуть обговорювати це питання. Президент в Брюсселі з різними лідерами країн, з генсеком НАТО, от вони це питання обговорюють. Друге, вже попередньо відомо про те, що лідери окремих країн висловили свою точку зору. Німці сказали, ми можемо піти на те, щоб наші миротворці зайшли в Україну після війни, і якщо Росія буде згодна. Поляки сказали про те, що навіть після війни ми на це не згодимося, наші миротворці не зайдуть. Дуже здивувало, приємно здивували італійці. Там міністр оборони заявив, що Гвідо Крозетто заявив, що те, ми згодні, окей, зараз це можливо. Кір Стармер, прем'єр Великобританії, мовчить, але відомо, що він був один із ініціаторів цієї історії, тому я думаю, що він згоден. Зрозуміло, що Макрон також на це може піти. А хто ще, що ще? Ну, там Угорщина, Словаччина обговорити навіть не варто. Але, тобто, фактично чотири, п'ять, шість країн може назбиратися, які відправлять миротворців. У мене питання, наскільки ця історія може бути робочою? Тому що відправляти миротворців у місце, ну, дійсно, там епіцентри бойових дій, вони ж не стануть десь там біля Покровська чи Курахова, там, чи на той самий на Краматорськ і так далі. Вони там не стануть, тому що триває війна. Після війни, тоді навіщо вони нам треба, як ця війна може завершитися і, і так далі. Тобто питань насправді дуже багато. Тому хочу просто запитати, миротворці – це історія робоча для України, чи вона просто, щоб поговорити, знаєш?
Ти знаєш, я чомусь думаю, що вона робоча, я про це думав теж. Ти дуже вірно кажеш, да, що, ну, по-перше, ще йде війна. Тобто наразі зараз, ну, хто їх тут, тут буде вводити? А по-друге, дуже велике питання, ось ти теж вірно кажеш, а де вони стануть? Тобто на якій лінії вони стануть? Чи не стануть вони саме по тій лінії, яка, як то кажуть німці, да, що без погодження з Росією ми там не тойво. Ага. Якщо без погодження з Росією ви до нас не зайдете, то ми можемо подумати, що ви зайдете лише на ту лінію, яка вигідна Росії. Росія каже наразі на зараз про те, що вони не відмовляються від своїх планів про а, анексію Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Херсонщини. Я вже мовчу про Крим. Да? Тоді миротворці мають стати саме по цій лінії, да? А тоді як нам бути з втратою наших тери- територій? Да? Як пояснити це, наприклад, мешканцям Краматорська? Я тобі скажу, до речі, да, я часто ж їжджу на Донбас, Кожного разу в тому ж самому Краматорську людей все більше, тому що люди повертаються додому. Так ось, як ти їм скажеш, що, людоньки, ну, дивіться, коли німці, поляки, французи тощо приймуть рішення, що до нас заходять миротворці, а вони зайдуть на кордон області, а люди скажуть, а ми, е, ку-ку. А їм скажуть, ну, слухайте, ви повинні виконувати там накази, скажімо так, западних лідерів. Ну, люди не хочуть. Ось я е, спілкувався вчора, люди не хочуть звідси їхати. Люди, я тобі скажу, ну, ніхто так, як мешканці Донеччини, не вірить в Зе Се У, тому що вони тут живуть, вони кожен чимось допомагають, да? Хтось там готує їжу, якась бабуся несе бійцям, бачу, там є якісь баночки, да, а ось вам там щось моє. І, до, до речі, да, Росія своєю іпсятіною, яку е, підхватують наші дехто, вони кажуть, що мешканці Донеччини е, отруюють наших військових. Та вони, та послухайте, блін, так як підкормлюють наші бабусі, наших бійців, та вас дома так не годують. Там, там, ну, все, що тільки можна, да, щось таке домашнє, там, якесь молочко, якесь, та, супер. Так ось, е, миротворці, я думаю, це робочий кейс. Я тобі скажу, ти кажеш, навіщо вони нам потрібні після війни? Ну, для того, щоб якщо нам не дадуть вступ до НАТО, а нам його не дадуть, ну, блін, то нам хоча б дадуть миротворців, і це буде такою собі гарантією, Що, що Росія, ну, не буде е, стріляти там по французах, по британцях, по комусь ще, тому що це вже буде ескалація, це вже буде третя світова війна прям така. Хоча я думаю, що вона буде. Я думаю, там п'ять років, шість, сім, і, і вона буде. Я, я тобі скажу, така м- егоїстична думка, а знаєш, е, та бодай вже вона буде, аби не на нашій землі. Тому що кажуть там про Латвію, Литву, про Калінінград, тощо. Ось, чесно, нехай там, нехай там, ми вже е, достатньо, ну, нам, нам вже, вже досить. Е, давайте десь, але не тут. Тому е, миротворці будуть, ну, е, згадай, да, ті ж самі німці, ті ж самі там всі, вони ж, по-перше, щоб що було, ми вам не дамо ані леопарди, ані Абрамси, ані тощо. Дали. Нас, наскільки вони нам а, потрібні, то вже таке. Е, еф шістнадцять ніколи не буде, дали. Наскільки потрібні, теж таке собі. А, дозвіл на далекобій ніколи не буде. Ви що? Та ні, це буде ескалація, це Медведєв тут же нас всіх дали, дали. Так, вони кажуть про те, що можуть зараз і забрати, але я думаю, що ніхто цього вже робити не буде. Тому що тут будь-який крок назад для Трампа, для Європи, це буде показчик слабкості перед Путіним. Путін гопнік. Якщо він почує, що ти зро- зробив шаг, е, крок назад, то він змусить тебе робити ці кроки постійно. Тому я думаю, що ніхто ні, нічого забирати не буде. Я думаю, що миротворці будуть, а ось де вони будуть, це саме велике питання. Тому що саме від відповіді на це питання, мені, мені здається, залежить та сама нова тридцять восьма паралель, до якої нас ведуть, на жаль.
Пане Миколо, я абсолютно з тобою згоден, до речі, щодо далекобою. Трамп дійсно заявив про те, що я проти цього рішення, воно може бути переглянуте і так далі. Але от я з тобою згоден, хоча, попри те, що дев'яносто вісім відсотків, з ким я спілкуюсь, впевнені, що Трамп скасує це рішення, я думаю, що це також буде великий показник слабкості Трампа, а він і людина іншого там і штибу, да? Тобто він, мені здається, про...
Слухай, Юр, ну ти е, згадай навіть, е, вибач, ти згадай навіть оце відео, да, яке дуже е, типове, яке дуже демонстративне, як Трамп е, робить рукостискання, тобто він завжди тебе тягне. Тобто для, да, для нього важливо показувати, що він папка. І якщо він покаже Путіну, що він не папка, а він мамка, то Путін може зробити з Трампом те, що папки зазвичай роблять з мамками. А Трамп такого, я думаю, не любить.
Да. Володимир Зеленський дав інтерв'ю Le Parisien, ну там декілька тез, власне, ми маємо. Перед тим, як поїхати до Європи, або, можливо, вже в Європі, не знаю, де це відбулось, загалом сьогодні вранці, в шість, о шостій ранку я це прочитав. Тепер декілька тез. Тепер Трамп ще не в Білому домі і не має доступу до всіх даних розвідки, Міноборони, дипломатичних каналів тощо, каже він. Найголовніше, Трамп хоче діяти швидко, але розуміє, що Україна не піде на замороження війни чи на капітуляцію, каже Зеленський. Далі, наші команди вже працюють з представниками новообраного президента США. Америка може впливати на Путіна, Європейський Союз – це наше майбутнє, ми бачимо себе там. Далі США залишаються нашим провідником і донором у цій війні, але важлива і Європа. Ну, тобто, найголовніше це от що. Трамп хоче діяти швидко, але розуміє, що Україна не піде на заморожування війни чи капітуляцію, каже президент. Вчора Єрмак про що каже нам? Про те, що у Росії має бути нестача ресурсів для того, аби з нею почати перемовини. Тобто лише з нашої сильної позиції і слабкої позиції Росії ми можемо починати переговори. Що каже Росія? Не, Небензя, є такий там у них е, представник при ООН, він каже про те, що нас абсолютно не устраивает замороженный конфликт, мы на это никогда не пойдем. Те саме каже алкаш Медведєв, те саме каже Пєсков вустами Путіна, те саме каже Лавров Такеру Карлсону. Тобто, що ми маємо? Україна не висловлює бажання йти на переговори, каже, що ми маємо бути сильні, Росія слабка, щоб домовлятись. Росія, я думаю, що вона зараз сильна, вона просувається, будемо відверті, і також не хоче йти на перемовини. Що каже Трамп?
А Трамп каже, що Зеленському треба готуватися до якоїсь угоди. Трамп каже про те, що ми хочемо зупинити перемовини. Трамп відправляє свого спецпредставника в Київ. Ми знаємо, що він прибуде в січні, Кіт Келлог, а також потім поїде до Москви збирати дані, тобто стартові позиції. Пане Миколо, що це все означає? Якщо сторони не хочуть, Америка може якимось чином всадити нас за стіл перемовин? Чи Трамп змириться, умиє руки, скаже: ребятки, європейці, фінансуйте все самі, я пішов займатися внутрішніми справами, виганяти мігрантів?
Слухай, є така думка, да, що Дональд, а, йому дуже потрібна Нобелівська премія миру. І він би хотів наш, наш кейс саме там, да, як дипломну роботу таку. Ось я зробив. Тому всі ті розмови про те, що він повністю перекладе відповідальність за нашу війну на Європу, я думаю, то все маячня. Причому Європа, на мій погляд, дехто, вони б навіть цього хотіли, тому що їм теж потрібно, да, що ми, це ми, це ми. Але ні, я думаю, що він їм цього не дасть. Що стосується позиції Зеленського та Єрмака, я тобі скажу, що це дуже вірно, тому що ну, ми показуємо, що ми не є, суб... ми, ми не є об'єктом, ми є суб'єктом. Да? Тобто є наша думка, з якою, будь ласочка, потрібно якось рахуватися. Да, там є якісь плани у Трампа, що ну ми їх змусимо, є якісь плани у Росії, да, що ми скажемо, що ми. Той же самий е, Небензя, слухай, ну чесно тобі скажу, балабол. Е, скільки він же всього там е, казав, я пам'ятаю навіть, да, ось знову кейс Маріуполя, коли вже навіть е, група знімальна Associated Press е, змогла завдяки нашим копам з, Марі... з Маріуполя вислати відео, е, як був розбомблений е, пологовий будинок, що коїться в Маріуполі. І коли йому навіть показували це відео, кажуть йому: глянь. А он говорить, это все, говорит, постановка. Это, ну, тобто це балаболи, це е, балаболи, які будуть щось розповідати, що ми не підемо. Ні, ні на які там. А я тобі скажу, якщо ми їх будемо змушувати, і те, що каже Єрмак, да, якщо в них не буде ресурсів, ну ми ж це можемо, да, ми ж це, ми ж це можемо по їхній нефтянці бити, по їхнім там газовим всяким штукам, тому що, ну, якщо ми кажемо, що з першого січня ми не перекачуємо російський газ, то він може і закінчитися. А для них це основне, тим паче після Сирії, да, коли зараз наразі може бути новий газопровід, і для, для Росії це прям жах. Тому, ну, мені здається, що ми повинні робити якісь нестандартні штуки для того, щоб навіть той же самий Дональд, він е, більш не телефонував своєму другу Орбану, а телефонував Зеленському. Тому що тут дуже вірно, да, що А Зеленський каже, що ну ви ж самі всі кажете, що ані слова про Україну без України. А ми бачимо, що ну воно все не так. Тому якщо ми будемо ламати ось цю заскорузлу політичну систему, да, коли там Трамп телефонує комусь, а той хтось начебто телефонує нам, а до того він поспілкувався з Путіним. Навіщо це все? Якщо Дональду потрібно щось прокомунікувати з нами, він повинен телефонувати Зеленському. І якщо е, комусь ще, вони теж повинні телефонувати йому, а не там через когось. Ну це є цирк. Я дуже вірю в те, що ну, наш кейс, якщо це так, да, кейс, наш кейс може е, оновити геополітичну систему комунікації як мінімум. Тому що це все старе, це все з часів е, холодної війни, що він поспілкувався з тим, а той з тим. Ну, досить вже, ну досить. Нам потрібні оперативні якісь рішення, які будуть е, обговорюватися, в тому числі напряму, без посередників. Якось так, Юр.
Пане Миколо, в завершення хочу запитати тебе про скандали, інтриги, розслідування. Що ти думаєш з приводу Бойка, який зринає, записує звернення, яке обурює більшу половину суспільства українського, військових відверто, бо вони мені самі писали, і, ну, депутатів. Можливо, депутати просто вигляд робили, що їх обурив Бойко, тому що повиходили з плакатами, да, О П З Ж геть, О П З Ж геть, ну, заборонена партія, чи не О П З Ж, там якась нова у них. Платформа за мир, якась так вона, неважливо, неважливо. Нова проросійська от, історія. Але все одно не вистачило голосів, вони залишилися. Передбачувано, абсолютно закономірно, ну, зробили схвилювання, що вони такі, тобто три роки війна, вони там сидять в раді, ці, вибачте, черти, да, а ці роблять, на третій рік війни вони роблять вигляд про те, що ми хочемо їх вигнати. Ну, смішно, насправді. Але от зробив заяву таку Бойко, записав відосики, ми знаємо, хто їх розганяє, ці відоси в телеграмах і в тіктоці і так далі. І що? І от така реакція, обурення, відповідно. Потім прийшов в Службу безпеки України, поспілкувався, вийшов звідти і записав звернення, каже, ви мене там трохи неправильно зрозуміли, я не хотів нікого там обурити, нам треба всім бути об'єднаними, потім вже військовий злочинець нього і так далі. Що це було? От як ти думаєш, що, що відбулося?
Дивись, ну, а, а, якщо повернутися до ми, ми, минулої нашої теми, коли я тобі кажу, що нам потрібно змінювати геополітичні а, комунікації точно, ми повинні ламати все, що а, всередині країни буду, будувалося досить багато років. Да? Я кажу про оці там проросійські теми. О П З Ж, там чи ще, ще якось, то вже таке. Що сталося? Сталося ілюстрація а, картини «Лох – это судьба». Да? Тобто Бойко, який теж е, почуяв запах виборів, да, що начебто будуть вибори, таки думають, ага, значить, що мені потрібно?
Ну.
Мені потрібен світерочок, я такий сяду, начебто я звичайний мужичок. І всі оті тези там, російськомовні, радикали, київський режим, бла-бла-бла-бла-бла, сказав дехто, я тобі скажу, чесно, там дехто навіть мені на Донбасі ще позавчора каже: слухай, ти бачив Бойка, це ж наш. Я говорю, ти що? Я говорю, ну ти, ти норм? Я говорю, ну який він наш? Потім е, пост Єрмака, да, де він, ну, прямо каже, що ребята, не надо, бо вам же ж буде то його. Е, всі кажуть, ой, Єрмак там щось сказав, а Бойко це сила, ви пам'ятаєте, він навіть може там прокомунікувати з Путіним, якщо щось. Ага. А потім Бойко топає до ес бе у. І я тобі скажу, я спеціально вчора знайшов ту, ту людину, з якою ми спілкувалися щодо Бойка, там, що він наш, там ти бачив. І я йому кажу, слухай, а ти бачив, що видав Бойко? Да, он, він видав оте відео, де він такий, ну, муму, я не я. И он, э, этот человек, я тебе скажу, он мне говорит, слушай, ну он же лох, ну вот именно так, знаешь. Я говорю, ну да. І я тобі скажу, що це був такий е, фальстарт передвиборчий, який, який збив того Бойка от так. Тобто навіть ті люди, які в нього вірили, там, що це наш, це наш, коли він пішов потім і після ес бе у вийшов, і як побита собачка, да, там щось ото гав-гав-гав, все, його електорат, навіть якщо в нас ще є проросійські люди, вони є. Слухай, ну це є. Але вони від нього відвернулися. Все. Тобто для них він людинка, яка продалася режиму. Все, він здувся. Тому я дуже сподіваюся, що от я тобі скажу, я е, дивлюся на роботу там Зеленського та Єрмака. Е, з Єрмаком не знайомий, з Володимиром Олександровичем знайомий ще з Донецьку, коли він е, приїздив до нас у чотирнадцятому, мені здається, році. Мені дуже імпонують молоді політики. В них є щось добре, щось недобре, але я тобі скажу, я пам'ятаю, коли я, молодий менеджер, зайшов на керівництво телеканалу. І сама страшна штука, яка була для мене, це старі кадри. Тобто це ті люди, які там двадцять років він вже сидить на одному й тому місці, а я йому кажу, це потрібно отак робити, це отак.
Да-да-да.
А він мені там, Николай Александрович, я вже двадцять лет здесь, и я уж точно знаю, как это делать. А я ему говорю, слушай, если ты двадцать лет здесь на одном месте не, не растешь, значит ты дятел. Ну, якось, якось так. Тому я розумію, наскільки зараз буде чинити спротив оця стара політична система, в якій, ну, давай прямо скажемо, і Бойко, і оті депутати, які там вийшли з, з якимись плакатиками, слухай, В кулуарах вони всі стоять, обіймаються, спілкуються. В них навіть є е, общий бізнес. Ну, блін, це, це цирк. Е, тому я дуже сподіваюся, що ми будемо ламати не тільки зовнішню геополітичну комуні... комунікаційну систему, а ми будемо ламати і тут. Тому що якщо ми зараз підемо на вибори, якщо вони будуть після війни, зі старими кандидатами, отими а, всіми, хто був вже всі ті роки при владі, в опозиції, при владі, в опозиції, да? Тобто для них не змінювалося нічого, просто змінювалася роль. То в нас нічого, нічого, нічого не зміниться на краще. Нам потрібні взагалі нові люди. Взагалі, оці всі там, ми знаємо як, а я там жму руку, а я там тощо. Ні, нам ці люди вже не потрібні, тому що якщо вони довели е, країну до повномасштабки, то, блін, нам потрібно робити висновки. Да? І якщо ми кажемо про О П З Ж, Маріуполь, е, наводчики, ті люди, які здали е, коорди, координати важливих об'єктів, то були саме, саме місцеві депутати від О П З Ж, які лишилися в місті, які зараз працюють в окупаційній адміністрації, і все в них добре, начебто. А я думаю, що якщо ми повернемося до того, з чого ми з тобою розпочали, да, з, лікві, з, лікві, з ліквідації. От я думаю, що вони там зараз, я навіть читав, що ми читали, що нам там С Б У дванадцять років, тощо, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да не ха-ха-ха, вы э, посмотрите на э, Кириллова, вот этого, да, он же тоже был там ха-ха-ха, тому що йому С Б У оголосило про підозру. Через два дні немає, все. Тому я дуже сподіваюся, що когось ми будемо випилювати політичними методами, когось методами співбесід в С Б У, а когось ті, хто на окупованій території працює на вбивць, ну, знаєш, як то, якщо вбити вбивцю, то вбивць не стане менше, але якщо їх ліквідовувати за, скажімо так, понятійними законами, то їх стане менше.